Так, привітики! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні в мене двадцять друге серпня, і сьогодні, здається, почнуться перетворення, які стосуються, ну, в основному нашої спальні. Я колись казала, що ну, мені незручний цей комод, він такий, знаєте, некомфортний, коли біля голови, ну, така достатньо велика бандура <laughs> стоїть, і тобі, щоб взяти чи покласти щось наверх, це потрібно, ну, привстати з кроваті. Ну, тобто, ідеальний варіант – це, звісно, приліжкова тумба на рівні із ліжком. Це ідеально. Ну, оскільки в нас дуже маленька кімната і тут не було куди поставити якоїсь шафи, а речі десь потрібно було зберігати, то ми пішли на такий крок, що взяли тільки одну тумбочку, а другий такий величенький комод, в якому і зберігали речі. І коли влітку ми ну, доробили ремонт... На більший кут перейшла, щоб було зрозуміліше. Тут стояла величезна шафа, здається, метр шістдесят на шістдесят, і вона повністю займала десь от поцюдова, ну, весь цей простір. І так було, що ми із дверей виходили прямо в шафу. Потім ми ту шафу перенесли в нашу нову веранду, і якось з часом я подумала, а чому б сюди не винести комод. Ну, тобто, мені, наприклад, байдуже брати речі, ну, ось тут в комоді, да, чи ось тут два метри в сторону. Але мені б дійсно хотілося, щоб в моєму, ну, узголів'ї, да, було якось вільніше, я б сказала. Ну, спочатку я думала, що комод поставити сюди, потім я подумала, що комод з цією тумбою, ну, він взагалі якось ніяк не буде в'язатися. Тому, скоріш за все, що ця тумба виїде у веранду, сюди стане, там також у таких блакитних кольорах, я думаю, там нормально їй буде. А комод поставимо саме під дзеркалом. Чому я так довго? Я про це говорила, мабуть, ще місяць тому. Вийду в кадр. Ще місяць тому я про це говорила. І тоді ми розглядали можливість замовити точно таку саму тумбу, яка у нас є. Ну, як у чоловіка, вона, до речі, робилася на замовлення. Вона малесенька, але нам сказали, що через те, що спеціально на цю тумбу потрібно замовлювати, замовляти плівку ем де еф в нашій структурі, бо вона біла, то ціна буде доволі висока, бо це цілий лист, він береться на нашу тумбу, ну, якось так. І тоді я подумала, що чи хочу я собі таку саму тумбу, і якщо вона все одно буде дорого коштувати, то, можливо, швидше буде якусь купити готову, а не чекати ще там місяць, доки її зроблять. І тоді я почала дивитися тумби, також, ну, якісь про, про дизайн більше дізнаватися, і зрозуміла, що щас, щас, <laughs> зараз, в принципі, ну, не в тренді, коли абсолютно все однакове.
Що краще, щоб вони були, ну, звісно, плюс-мінус в одному стилі, але краще, щоб різні були. І це дало якийсь простір для фантазії. І я подумала, що оберу собі щось, щось інакше, ніж у чоловіка. Ну, загалом, я не та людина, звісно, яка слідкує за трендами, яка їх дотримується, але в цьому випадку, ну, коли, знаєте, коли вони мені підходять, то вони мені підходять. Якщо тренд мені не підходить, то хоч, хоч там хто вирішив, що так має бути, в мене так не буде. Ну, от в цьому разі наші думки, да, з трендами, з віяннями дизайну сучасного зійшлися, я подумала, що замовлю тумбочку інакшу. Так от, вона вже прийшла, і далі я вже вставлю її розпаковку, і я сподіваюся, що сьогодні ми вже її складемо і, можливо, навіть винесемо сюди комод, тумбу винесемо далі і поставимо цю тумбу, ну, до мене вже у спальню. Але наперед скажу, що це буде не все. Я така дівчинка, що мені мало щось одне змінити, воно, знаєте, одне міняється і за ним тягнеться щось інакше. Я довго думала, що б іще тут змінити. Думала я і, ну, і за цю картину, думала і за цю стіну, що якось переробити, шукала якісь інші там фотошпалери, або думала, як, в якій, ну, іншу щось підібрати на цю стіну. І, ви знаєте, чомусь не знайшла я нічого кращого. Я розумію, що багато хто не любить такого. Е, ну, фотошпалер я маю на увазі, комусь забагато, комусь заяскраво, комусь воно дуже штучно, окей. Хочете, можете писати про це, не хочете, можете не писати. Ну, загалом, моя думка не зміниться, мені тут комфортно, мені це подобається. Воно дає перспективу, тому що кімната дуже маленька, сім квадратних метрів, і е, лежати на крова... на ліжку і дивитися кудись типу в перспективу мені більше подобається, чим просто у стіну. Але я дещо придумала, і далі ви побачите, що саме.
Ну що ж, привітики ще в озвучці для новеньких представлюсь, мене звати Олена і це канал Простір любові. А це, як ви зрозуміли, розпаковка тієї тумби, яку я обрала. Тумба ця не бюджетна, але вона мені ну дуже сподобалася по стилю. Замовляла я її на промі і чекала десь близько двадцяти днів. До речі, доставку я обрала Укрпоштою, бо нам звідси було зручніше забирати, ніж з грузового відділення Нової пошти, і до того ж це дешевше. І звернув увагу на те, що упаковка була дуже якісна, і тому все доїхало в цілості і сохранності. Ну, а це, як ви зрозуміли, Андрій прийшов після роботи і складає мені тумбочку. Із усього, що він мені робить, я думаю, йому більше всього сподобалося саме складати меблі. І ще потім дивитися у відео, як він це робить за одну хвилину. Отже, я вам сказала, що буде не тільки тумбочка, і не уточнила, що. І зазвичай, коли я хочу щось змінити без особливих вкладень, то я змінюю штори, але цього разу це будуть навіть не штори.
А тут ми трішки відволічемося і від тумбочки, і від нашої спальні, і трішки зі мною поподорожуємо. Це у мене вівторок, двадцять шосте серпня, і я приїхала в Київ на дендрологічну прогулянку. І трішки перед історією, чого ж я туди поїхала, бо я ще на своєму каналі про це не казала, та й взагалі знають тільки члени моєї родини, що на початку серпня я почала онлайн-навчання на курсі ландшафтний дизайн. Для початку я придбала базовий курс. Ландшафтний дизайн мені завжди був цікавий. І зараз, коли у нас такі йдуть масштабні перетворення вдома в зв'язку із заміною старих парканів на нові, біля них там, ну, також багато буде роботи по озелененню, то цього разу я вирішила зробити це якось більш свідомо, можливо, десь і професійно. І я також розглядаю можливість, що якщо мені це зайде, то, можливо, і надалі буду цим займатися. Щодо прогулянки, то, можливо, багато хто вже з вас впізнав цей парк, це Феофанія. І цю дендрологічну прогулянку, ну, як і багато інших, проводить наш викладач з дендрології. Я, до речі, залишу посилання на групу Telegram в описі під відео. Можливо, комусь буде цікаво, бо, ну, я знайшла в собі бажання і можливість приїхати аж в Київ, а я думаю, що люди, які живуть в Києві і які мають можливість гуляти по парках, до речі, там е, пенсіонерам знижка двісті гривень, е, прогулянка така, і триста гривень всім іншим. І бонус в тому, що під час прогулянки ви можете отримувати будь-які консультації щодо дендрології. І я абсолютно впевнена, що ви так само гарно проведете час, як провели його ми. До речі, на цей день по погоді був прогнозований дощ і дуже прохолодно, сімнадцять-вісімнадцять градусів, але, на щастя, сильний дощ прийшов якраз перед прогулянкою, вона починалась о дванадцятій, по дорозі я якраз в маршрутці була, був такий сильний дощ, і потім, як бачите, все розвиднілося, це був будній день, тому людей майже не було, погода була дуже комфортна для прогулянки, було не жарко і не було холодно, ну, тобто я на сто процентів задоволена цією прогулянкою і запрошую, можливо, в когось є таке бажання, то приєднуйтесь до групи, можливо, колись ми там з вами і зустрінемося.
І, до речі, щодо мого навчання, то це ще не все, і вже, як то кажуть, наступні карти я буду розкривати вам у наступних відео. Бо це не єдиний курс по навчанню, який я придбала. І якщо у вас є якісь здогадки, то можете написати в коментарях. Ну, а це вже прогулянка завершилася. Я спускаюся у метро, це іподром, приїжджаю вже на автостанцію Видубичі і їду у свій рідний Канів.
І так, сьогодні в нас двадцять восьме серпня, і, як бачите, комод уже переїхав сюди з нашої кімнати. В спальню я поставила свою приліжкову тумбу, а цю тумбу, що стояла тут, як і казала, перевезла у веранду. Так, але ж на цьому це ще не все. Я казала, що у спальні ще будуть якісь новиночки, і зараз я вам покажу, що я придбала. Буде ще розпаковка. Так, і зараз покажу, що ж я замовила. Ну, по-перше, можливо, вже постійні глядачі не здивуються. Я знову заказала, заказала, замовила постери чи плакати. І знову мені потрібно буде самій зробити їм рамочку. Ось такі. Цього разу я взяла такі трішки більшенький розмір, для того, щоб можна було не клеїти їх, ну так як я робила попередні, і робити рамку, а щоб можна було просто завернути з усіх сторін, і вона така була безрамна. Так що це, мабуть, вже за кадром буду робити. Це ще не все. Також я замовила ось такі ось наволочки декоративні. Я сподіваюся, що воно в кадрі і вам буде видно. Хоча освітлення тут, звісно, таке собі. Так, дві наволочки. Так. І також я ще замовила такий пледик покривальця. А, також отакий ромбик. Колір трішки відрізняється. Тут начебто беж і там, і там, але цей такий більш до молочного, а цей, а цей більш бежевий. І так, в процесі вирізання а, ну, рамочки, да, не рамочки, основи. <laughs> Я зрозуміла, що не працює мій лобзик, отут він був перебитий. Ну, я не думаю, що це через це.
Я його розібрала перший раз. Довелося викрутити аж десять, не знаю, шурупчиків, саморізів, якоїсь фігні, коротше. <laughs> Розібрала, витягла, щось поклацала. І ви знаєте, після того, як я його знову вмикнула, попробувала, він начебто почав робити. Я не знаю. Я сподіваюся, що мені вдасться вирізати, що нічого не буде. Під шумок я вирішила ізолювати цей перебитий провід. Ну як, він не перебитий, верхня частина, оця чорна частина була тріснута, всередині провідки були цілі. І зараз спробую його зібрати назад. Це в мене взагалі перший такий досвід, я дуже боюся. Бо якийсь такий був трохи запах дивний, як я його тільки що вмикнула, і він завівся. Ну, загалом, мені здається, що якась проблема була саме з цією кнопкою, тому що вона, на, ну, коли я натискала, не було ніякої реакції.
Ну, загалом, як ви розумієте, із цих кадрів, то мені таки вдалося вирізати, і лобзик дійсно почав працювати. Щиро кажучи, я була і дуже здивована, і дуже щаслива, тому що я, ну, просто так, знаєте, наобум його розбирала, збирала. Мені здається, головне зробити вигляд, що ти щось розумієш. Лобзик, я не знаю, чи то злякався, чи вирішив таки мені підіграти, типу я майстер і щось розуміюсь на електротехніці. Вирізала, щоправда, не ідеально рівно, але як для себе то піде. Далі беру степлер. Спочатку я, до речі, почала із великими скобами, тому зараз я їх витягую. Там була десятка, мабуть, потім я знайшла менші, мабуть, п'ятірку чи шестірку, бо в мене листок всього шість міліметрів. І далі вже меншими скобами по периметру закріплюю цей плакат. Десь в минулих відео я показувала, як я робила інакше рамочку. Я повністю клеїла цей плакат, потім робила рамку із притворних планок дерев'яних, вкривала їх там, ну, або фарбувала, або під дерево робила. Ну, цей варіант набагато швидший і виглядає теж доволі гарно. Звісно, аби був підрамник десь півтора-два сантиметра, просто без, ну, серединки, як у мене, то було б іще гарніше, але я не знала, де їх купувати, стільки він коштує, загалом обійшлася тим, що знайшла у себе в сараї. Ну і з наступною роблю абсолютно те саме.
Ну, а далі хочу вам показати, як абсолютно нехитро і бюджетно можна зробити петельку. Просто взяла джгутову мотузочку, вдвоє її, потім зав'язала вузлик, потім міряю, де в мене серединка, прикладаю, і в цьому моменті потрібно було просто закріпити степлером, але в мене скінчились скоби.
Так, щодо тераси, писали мені, що, можливо, тут класно було б зробити силіконову шторку якусь непромокаючу, щоб не забивало на цю стіну. І також дійсно, бо коли тут будуть лежати дрова, то не хотілося б, щоб вони мокли, це по-перше. По-друге, все-таки, щоб, ну, дрова нікуди не сипались, їм потрібна якась опора. І мені прийшла така думка, що опору ми можемо зробити із підручних матеріалів. Ось витягнули ми цей підручний матеріал, це двері, вінтажні двері, які тут стояли іще, ну, принаймні, як ми купували цю хату, але я так думаю, що їм тут, ну, ледве не сто років, вони такі з тріщиною, такі ржаві, класні. Знаєте, і це той випадок, що коли ми їх доставали, ну, їх не видно було повністю, тільки частинами. Я думала, що вони чим гірші будуть, тим, в принципі, краще. Нам класно, що вони такі вінтажні. І от я їх витягнула, бо я думала, що я їх пошліфую болгаркою, потім покрию, ну, таким от, в такий колір, і туди десь їх збоку поставити. До речі, подумала, що круто було б їх повісити прямо на петлі і знизу такий шпінгалетик поставити, щоб фіксувався. Прийшов Андрій з кицею. Загалом, ну, я думаю, що я тут трішки пошліфую, ще зніму фарбу, хоча вона і так гарно виглядає. Ну так, вінтажненько, наче, наче як так і треба. І, мабуть, спробуємо їх сюди поставити. От така виникла ідея, знаєте, як з драбиною, що просто вона в мене була під очима, і думаю, а чого її тут не повісить. І так само і з дверима. Але двері, вони ж, ну, невисокі, вони десь, мабуть, тут закінчаться. Це, я думаю, що було б класно їх якось щось, щось зверху, можливо. Хоча забиватиме, ну, дощ забиває більше знизу, ніж зверху, і, можливо, дверей вистачить, ну, саме від вологи, від води. Але якось уже думаю, що було б цікавенько якось, можливо, продовжити. Ну, не знаю, загалом ще подумаю. О, зараз приміряємо двері, да? Андрій ось несе.
Ну, просто ось потім якраз ну, хату що.
А, отак можна, да? Ні.
Ні, то щоб отак воно і було, типу раз, і туди закривається.
Ні, я так думаю, щоб вони сюди закривалися.
Туди-сюди.
Ну, щоб вони отак от стояли, щоб дрова як складаєш, то вони не випадали.
Так я тобі це й кажу.
Да, і тепер що на петлях і повертаємо.
Ні, щоб типу.
Боже, які вони гарні.
Прелість.
Ну, я наче так і сказав.
<laughs> А ну постав, да.
Типу, воно щоб отак було, щоб якщо сюди, щоб доповнювало до кінця тут.
Отак, да, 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 отак. Ой, як гарно. <laughs> Клас. Вони мені так подобаються, я навіть не знаю, чи варто їх. Ну, помить, звісно, треба, а чи треба їх шліфувати, бо вони такі, такі автентичні.
Враження.
Це вже наступного дня знімаю свою терасу. Ще вам дуже хотіла подякувати за стільки теплих слів щодо тераси, <laughs> що вона вам сподобалася. Дуже радію, багато різних іще було і таких і порад, і ідей. Дуже мені сподобалася ідея, щоб розмістити тут якийсь старовинний буфет, я б з задоволенням, бо якось недорого знайти, такий під реставрацію. Залюбки б забрала, поставила. Ну, як я й казала, що єдине, що зараз я не планую тут вносити якісь такі, ось бачите, <laughs> мотузки для сушки білизни. Дуже зручно. Ну, не планую в цьому сезоні вже щось тут кардинально сюди вкладатися, тому що, як я й казала, що будуть складатися дрова, то, ну, не актуально. Я думаю, вже на наступний сезон, там як потепліше, як квітень-травень, то тоді вже, можливо, щось тут зміниться, додасться і буде ще затишніше. Ну, єдине, що, так як я вчора і показувала, що хочемо сюди якось прилаштувати ось ці двері. Боже, які вони шикарні. Можливо, хтось дивиться і думає, боже, що, що за страховисько, що вони такі порепані і обдерті. Мені так подобається, мені навіть шкода повністю здирати оту фарбу. Ну, хоча, можливо, якусь частину зніму, а там, де її трішки, вона така, знаєте, такої вінтажності додає. Загалом подобаються вони мені. Все ще чоловік <laughs> приїде, що він скаже щодо цих дверей. Хоча я розумію, що їх трішки і маловато, можливо. Може ні. Ну, для дров вистачить, а для того, щоб вода не, не потрапляла. Андрій взагалі казав, щоб зробити їх на петлях, щоб вони були відкриті, коли, наприклад, дров немає. Да? Ну, тобто отак от стояли як продовження, вони, до речі, по розміру якраз оце сюди вписуються. А коли потрібно на дрова, щоб їх сюди отак повертати, під дев'яносто градусів ставити, там фіксувати, ну, наприклад, шпінгалетом, так як дрови, ой, дрови, <laughs> так як двері взагалі фіксуються. І буде доволі цікавенько. Ще в мене така була швейна хвилинка. Придбала Данилку джинси. Взагалі якась така проблема була, що він у нас такий маленький, всі великі розміри. Це взяла найменший, і в талії вони йому нормально сіли, але, звісно, вони йому великоваті, ну, довгі. І знаєте, що я, ну, взагалі не планувала, і тому і не знімала, як він їх міряв. Але, думаю, можливо, комусь буде цікаво, що якщо, ну, отак от не, не дуже багато потрібно Ну, можливо, я навіть менше, чим це візьму. Хочу, знаєте що, не відрізати і зарублювати, бо тоді оцей ось такий гарний виварений край, він ну, зникне, да, і вони будуть, ну, гірше виглядати. Тому я думаю, що я отут зашию, ну, цю частину, яка велика, відстрочу і залишу цей край, і покажу, як це буде. О, і двері скриплять. Так от. Ну, не буду знімати, як це роблю, просто результат покажу. Можливо, навіть на Данилку, якщо пощастить. Так, і доки не забула, то покажу. Ось так от виглядає.
Зберігається
Зберігається цей виварений край. І тут я, як і казала, нічого не відрізала, просто воно в мене тут загнуте. Звісно, подовжувати я не думаю, що буду, бо воно тут, ну, затреться, якщо його потім розпустить. Ну, щоб подовжити, то, мабуть, буде видно. Не знаю. Ну, загалом такий варіант, можливо, комусь буде корисний. Так, ну, загалом цю кімнату ви вже бачили з комодом. Будемо звикати. Звісно, от з вчорашнього дня він тут стоїть і постійно по одяг я йду туди. Ну, я думаю, звикнемо. І, що ж, готова вам представити те, що в мене вийшло. Ходьом. Зараз вмикну світло, бо тут таке освітлення не дуже. Так, показую. Почну, мабуть, із цих картин-постерів. Дві. До речі, одразу я думала, коли їх замовляла, що буде одна там, а друга там. А потім чогось я на них подивилася, і мені захотілося, щоб вони були а, ну, саме вдвох і над ліжком. Потім, спочатку я думала, що вони будуть на одному рівні, але мені захотілося асиметрії, і чому, я думаю, можливо, видно. Тому що хаті сто років, оця тут висота стелі більша, до низу хата просіла, вона менша. Ми стелю не рівняли, тому що, ну, ми вкрали і так доволі невисоку стелю, нам це не принципово, тому так залишилось. І для того, щоб не підкреслювати оцю кривізну стелі, а якби це, ну, в один ряд була а, оця горизонталь, то воно б її підкреслювало, мені захотілося е, зробити а, саме так. Так, ну, це, це покривало, да, чи такий пледик. Мені, до речі, не вистачає, тому що коли прохолодно, я на, на ліжку, мені хочеться чимось накритися і розстилати, ну, не хочеться покривало, і я ото <laughs> одним шматком, ну, як закочую кутик, ним вкриваюсь, тому мені тут дуже актуально цей плед. А також додала ще дві такі подушечки. Звісно, через те, що світло штучне, то трішки спотворює. І, знаєте, почала з декору, але головне, <laughs> що тут головне? Головна тут наразі ця приліжкова тумба.
Таку вона має шухлядку. Туди я буду складати книжки, якими я, ну, намагаюся їх читати. Настольна лампа є. Ну, у нас, до речі, їх дві таких настоль... настільних лампи, і одна стояла у чоловіка, але, ну, якось, знаєте, по, на практиці ми тією взагалі не користувалися. Тому, оскільки тумбочка маленька і вона займає місце, то ми її прибрали. А так, то взагалі в нас дві таких є лампи. Зараз одна у вітальні стоїть. Годинник я тут залишила, бо мені зручно, ну, дивитися, бачити стільки часу. Ну, власне, тут нічого не змінилося, шторки, які були. Фотошпалери ті, що й були. Тут у мене стоїть така маленький ослінчик для того, щоб а, на ніч оці декоративні подушки там складати сюди. Ну, якщо нам буде мало цього місця, то, я думаю, можна ще й сюди виносити. Ось так. А, до речі, оцей великий плед ми на ніч просто я його скручую, і він тут по краю ліжка. Тому що він великий, його кудись, ну, власне, нема куди його тут дівати. А ще, до речі, що, щодо цієї тумби, то тут була інша ручка. Я, мабуть, повставляю фото із своєю ручкою. Потім у мене там була така, ну, накладочка сюди, я поставила цю накладочку, потім я в себе знайшла ще й таку ручку. Справа в тому, що на цій тумбочці ручка, ну, також такого плана, тільки з скобою. І цікаво, з якою вам більше сподобається, бо я поки що не вирішила. Поки що зупинилася на цій, бо вона наче керамічна така, як і там. Але та, що бронзова, і з накладкою мені також дуже сподобалася. А, і ще в мене, до речі, є ручка, можливо, я її також покажу таким а, кільцем. Таке от перетворення в мене невеличке в спальні. Мені особисто дуже подобається. Цікавенько, такі цікаві постери. І, мені здається, по кольоровій гамі воно гарно поєднується і з подушками, і з шторами, і цей такий плед із килимками. Ну, загалом, можете написати, як вам. І, мабуть, на цьому я буду і завершувати це відео. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь. Повірте, далі буде <laughs> ще цікавіше. І тим, хто чекає, для тих, хто чекає, далі ще буде і поезія.
Людмила Галінська. У передмісті осені журба, притихли цвіркуни в останній п'єсі, зелені груші, мов обвислі бра, колишуть душу од хандри й депресій. Ще зеленить і пахне сонний сад, а по обіді сонце пестить ябка, пускає серпень з неба зорепад, та ніч гірчить, мов чорна шоколадка. У передмісті осені туман, а може дим от стиглого бадилля, вкриває літо, мов старий шаман, рябим рядном от солоду похмілля. Ще тлустий джміль човпеться по квітках, і так пістряво вбралися жоржини. Та чути шепіт очеретів, ах, вони чомусь засохли без причини. У передмісті осені покій, застигли флокси у обіймах двору, старий павук наплів для всіх сувій, ажурних светрів на холодну пору. Ще ніби рай торкається землі останнім променем тендітної омани, ще бродить серпень бозий по стерні, а в серці сум вовтузиться туманом.